Франківські автори про рідне місто з довоєнної літературної антології «Франківськ. Місто янголів». Галина Петросаняк. Місто. Найчастіше будівництво міста диктується необхідністю, однак воно може бути примхою, викликом, втечею, а ще дарунком, освідченням у коханні. Побудую дім я з білого каменю, дубовими палками він буде рублений, щоби кожен бачив, щоби кожен знав, як гаряче, як ніжно я тебе кохав, співається в одній чудовій пісні. Заснування в 17 столітті міста між двома бистрицями стало освідченням у любові щонайменше одному Станіславові, синові засновника, краківського каштеляна і великого коронного гетьмана Андрія Потоцького. Очевидно, любов була щирою, тією, що міцніша за мури, такою, що все зносить і ніколи не перестає, бо її світло ще й досі струменить від будованих перебудованих стін, склепінь і веж. Його випромінюють вали під бастіонами, лінії старого ринкового майдану, перехрестя вулиць, прожилок ратуші посередині. Очевидно, любов була справжньою і, як усе справжнє, не хотіла обмежень. Протягом понад 3 століть при її світлі можуть грітись усі, хто забажає. Гаразд, можливо, самого лише бажання було би дещо замало. Декому це коштувало зусиль. Гаразд.